Ну а у Чернігові майже від кожного куточку містикою віє наша Женя Цвітанська. А це відчула на собі. Про її таємничі пригоди у Чернігові просто зараз рубрика «Мій щоденник».
Ах! Зима прийшла в Україну, добиратися до міст стало значно важче. Де ж він той Чернігів? О, ось він!
Вже з перших кроків зрозуміла, Чернігів – моя казка. Цими днями ще й засніжена. Негоже красі такій від людського ока ховатися, тож свою подорож починаю з волонтерства.
Викликайте 1+1, ми допоможемо прибрати ваше місто.
Так краще назву цього славетного міста повинні бачити усі. Увесь Чернігів хоч пішки обходь, тим паче давньоруські пам'ятки тут на кожному кроці. П'ятницька церква, не забудьте загадати бажання тисячолітньому каменю. Болдина гора, тут пригадайте славетного Іллю Муромця. За однією з легенд поховали богатиря саме у цьому кургані. Легенди огортають усе місто, одна за одну цікавіша. Екскурсовод Микола веде мене на Чорну могилу. Налаштовуюсь на нудну та затягнуту історію.
Саме тут знаходиться легендарна могила князя Чорного, засновника міста. Коли почався сам бій,
О, що тут відбувається?
Вони говорять ні нецікавим розповідям.
Элемент неожиданности есть большой, то есть там выскочить откуда-нибудь, а люди такое редко видят.
І намагаються це зробити якомога реалістичніше.
Все шито вручную. Вот, есть историческое подтверждение.
І все заради того, аби слухач не сумував.
экскурсии, которые иногда длятся по 6 часов, для людей проходят незаметно.
Мене вони таки здивували, легенди ожили. Та найбільше неймовірних історій приховує Чернігівський вал. Ці гармати непрості, на них дівчата покладають неабиякі надії.
Динамо по-чернігівськи, якщо не хочете побачення з хлопцем, призначте йому зустріч біля 13-ї гармати. Він її все одно не знайде.
Її тут просто не існує. А цю споруду чернігівці люблять особливо.
Спасо-Преображенський собор – споруда, яка сперечається із самим Софіївським собором. Хто ж з них найдревніший? Чернігівці запевняють, саме їхній.
І саме в Чернігові найзагадковіші печери Антонієві. До цього місця я підходила з легким тремтінням, адже місцеві запевнили, час від часу усередині з'являється привид монаха Тарасія. Кажуть, він блукає саме там.
Тетяна з Тарасієм не зустрічалась, лише чула про нього і не раз.
Бачила колега з групою 40 чоловік, всіх одразу помутнення разуму не буває.
А от касир на вході пошепки зізнається, вона таки бачила монаха на фото відвідувача.
Представляете, четко, четко видно, вот стоит вот так монах, волосы так распущенные и руки вот так держит, ну четко видно, представляешь? Это я
Показував, да, вам фотографію, ви бачили?
сама лично видела.
Чи аномалія то, чи певна фізика, втім наша камера біля містичного місця просто відмовлялась працювати. А як починає вечоріти, чернігівці пригадують іншу легенду. Саме тут, на цьому мосту, бачили примарну карету полковника опера Дуніна Борковського з дівчатами легкої поведінки. Втім, ані страшилки, ані крижаний холод не зіпсує атмосферу вечірнього міста. Вже завтра ялинка своїми руками та Дід Мороз каскадер. Не пропустіть мій щоденник «Казковий Чернігів».